Восени на скейт-майданчику, окрім нових конструкцій для скейтерів, було встановлено дошку для скелелазання. Вона не простоює без діла. Так сьогодні висоту підкорюють юні сміливиці.
Но это не очень страшно даже так. Лазить это очень круто, прикольно.
Звісно, підкорюють скеледром дівчата під керівництвом тренера Андрія Ковтка, який очолює громадську організацію «Школа розвідників». І не лише висоту підкорюють юні розвідники.
Ми, як розвідники, такі напрямки вибираємо роботу з дітьми, які до професії розвідника знаходять. Наприклад, спортивне орієнтування, походи туристичні. І походи ми робимо не такі, як там як книжка пише, а то чуть-чуть з елементами екстриму. Тому що в поході там, ну, є така норма, що одна якась пригода повинна була запланована. То ми стараємося більше таких пригод, де вірьовки використовуються, якісь там несподівані маневри треба робити. <clears throat> Є стрільба з пневматичної зброї, метання спортивних ножів. Ну і крім того, ще є, коли зимою ми немає як активна зайнятість, то ми там піснями та танцями. Так що і козацька програма є, фланкіровка шаблями.
До школи розвідників приймають з 10 років. Тренер один, але активно допомагають старші діти, особливо у походах.
Там у нас взагалі <laughs> багато таких походів буває. Ми і в Крим ходили до війни, і в Карпати, так що всіх не перерахуєш. Ну, саме таке знамените це наш похід, це сплав на плаваних засобах до Петрового. Туди ми плили 4 дня через ті кущі, перебирали через дебрі. Там така річка, вона петляє, там дерева схиляються, ми їх пропилюємо. А потім, як проплили до Петрова, поговорили за машину, ми за півчаса заїхали до Олександрії.
Зараз планують похід на Морозівський розріз.
Ну, якраз про Морозівку ви таку тему зацепили. Буде у нас похід на Морозівки. Ну, він ще не похід, там ми будемо стояти лагерем, тому що весь розріз обійти дуже довго треба. Там по прямій легко йти, а якщо там йти так, ось, то времени багато уходить. Так що ми там станемо з ночовкою і пополазимо по тих всіх отвалах.
Походи з Андрієм Ковтком екстремальні, з мінімальними вкладеннями, проте максимально цікаві. Відео заходів Андрій Ковтко викладає на ютуб-каналі «Скаут Хмара». Долучитися може кожен.